До тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого році, року на цьому пагорбі стояли, е, основи для старовинної лави. Вони були в кущах, їх ні, там особливо ніхто не бачив, але вони були. Тому що раніше звідси той, хто сидів на цій лаві, він дивився на початок пекла. Потім, власне кажучи, ці лави в вісімдесят сьомому році кудись там ділися, десь їх там згребли. І, власне, тут просто були, е, якась там гущавина. Не так давно зробили цю композицію, обмурування, градки поставили і так далі, з тим, щоб, е, власне, тут, очевидно, поставити якусь скульптуру. Є дуже важливий момент. Скульптура, яка тут стане, може мати два варіанти. Якщо вона буде дивитися з-, сюди на нас, то вона буде дивитися з пекла. А якщо вона буде дивитися туди, то вона буде дивитися в пекло. Я б нікому, нікому не побажав, власне кажучи, бути моделлю для такої скульптури.